Доброго ранку, шановні телеглядачі! Я сподіваюся, ви вже прокинулися і готові поглибитися в вивчення східного танцю. Мене звати Мар'яна, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати східний танець та його основні елементи. Ми пригадаємо матеріал, який ми вивчили на минулих двох уроках. Хочу вас застерегти. Якщо у вас щось не вийшло, будь ласка, не падайте духом. Все приходить до тих, хто навчається і хто щось робить. Тому зараз ми повторюємо наш пройдений матеріал. Ми навчилися з вами, як правильно працювати з шалью. Ми навчилися виконувати повороти в одну сторону, в другу сторону та робити кроки з підбивами. Раз, два, три, чотири. В другу сторону те ж саме. П'ять, шість, сім, вісім. Для того, щоб нам розвернутися лицем до глядача, розвертаємося ми поворотами шине, які ми вивчили на минулому занятті. Їх є чотири. Раз, два, три, чотири. Коли ми закінчили останній поворот, ми виводимо руки перед собою. Вся ваша вага зараз знаходиться на лівій нозі. Права нога стоїть на високому носку, коліно зігнуте. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо робити чотири підбиви стегном доверху. Як ми це робимо? Ми вирівнюємо коліно і піднімаємо стегно. Раз. Звільнили. Два. Три. Чотири. Це все робимо ми з посмішкою на обличчі. Контролюйте, щоб плечі у вас не були опущені, лікті не звисали, а платок не спадав донизу. Давайте спробуємо ще раз. Раз, два, три, чотири. Після цього ми піднімаємо праву ногу, заводимо її за ліву і розвертаємося в другу сторону. Таким чином, робоча нога у нас зараз права. Вся вага тіла зосереджена на лівій нозі, плечі доверху, живіт втягнутий, сідниці підтягнуті. Тих самих чотири підбиви лівою ногою. Раз, два, три, чотири. Цей елемент є одним з основних елементів програми схуднення, тому я раджу жінкам виконувати його як частіше, і ваші стегна стануть гнучкими, пружними та чарівними. Отож, спробуємо ще раз. Робимо підбиви з поворотом. Раз, два, три, чотири. Нога, поворот, п'ять, шість, сім, вісім.
Спробуємо це ж саме, але з нашого вихідного положення. Раз, два, три, чотири. Вийшли. Раз, два, три, чотири. Нога. Поворот. П'ять, шість, сім, вісім. Звідси ми будемо робити ще один основний елемент східного танцю, він називається діжка. Уявіть собі, що ви знаходитеся всередині великої діжки. Уявили? Велика діжка навколо вас, і вам треба стегнами пройтися по, по, по внутрішній стороні цієї діжки. Давайте з вами спробуємо. Стегна йдуть по внутрішній стороні діжки. Вони роблять велике коло. При цьому слідкуйте за тим, щоб правильно розподіляти свою вагу тіла. В такому положенні у вас вся ваша вага тіла знаходиться на двох ногах на передній частині стопи. Ми переводимо її на ліву ногу, відтягуючи стегно в сторону. Перевели стегна в заднє положення. У нас знову ж таки маса тіла зосередилася на п'ятах. В праву сторону вивели стегно і перенесли всю свою вагу тіла на праву ногу. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коли у вас немає в руках шалі, руки можуть робити такі рухи. Раз, руки до лиця і до, до талії. Два, розкрили руки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коли у нас є в руках шаль, ось, ось що ми робимо. Беремо шаль в одну руку і робимо діжку і вийшли в положення. Спробуємо зробити цей елемент з нашого останнього руху ударів стегнами. Отож, раз, два, три, чотири. Відводимо ліву ногу назад, переносимо на неї масу свого тіла назад. А раз, два, три, чотири. Спробуємо всю цю, всю цю танцювальну комбінацію спочатку. Отож, раз, два, три, чотири. Переставили ногу, повернулись. П'ять, шість, сім, вісім. Відводимо ногу назад, перенесли масу свого тіла, намалювали діжку. Шаль залишилася в руці. Давайте з'єднаємо вивчені рухи під музику.
Я дуже сподіваюся, що вам подобаються наші уроки і буду чекати зустрічі з вами у наступних програмах. Отож, якщо у вас щось не виходить, будь ласка, не падайте духом, тренуйтеся більше, і я впевнена, що все у вас вийде.